Військовий Віталій Велисевич, який у березні отримав вибухове поранення у зоні операції об'єднаних сил, готується до операції. Протягом останнього місяця він перебував у військово-клінічному медичному центрі Південного регіону в Одесі. За два дні військового направлять у медичний заклад Києва, де йому робитимуть операцію з відновлення слуху та перевірятимуть зір. Детальніше у сюжеті.
Віталію Велисевичу двадцять три роки. У дві тисячі двадцятому після строкової служби чоловік підписав контракт та розпочав службу у морській піхоті.
Вчився я в школі, як всі нормальні діти. Проживаю в Кіровоградській області. Там я провів своє дитинство. Дитинство в мене хороше було. Непогане. За фахом я тракторист. Я і по професії трохи працював. Ну, так вийшло, що поїхав служити. Спочатку на срочку мене забрали, побув на срочці, попробував, що це таке. А служив в Запорожжі. Часть в мене дуже хороша, класна була. От, там полтора года от на пользу мені пішли.
Віталій Велисевич отримав важке поранення очей та рук під час служби у березні дві тисячі двадцять першого року, розповіла завідувачка кабінету лазерної мікрохірургії клініки офтальмології Юлія Уманська.
Він проходив лікування у місті Дніпро та у місті Київ. До нас він поступив сімнадцятого нуль шостого, і йому було виконано оперативне втручання у науково-дослідному інституті імені Філатова. Була проведена реконструктивна операція видалення стороннього тіла на одному оці та протезування на другому оці.
Наразі військовослужбовця готують до операції в Києві, розповів волонтер шпиталю Андрій Танцюра.
Потом он вернется к нам. Будет. Виталика оперировали совместно врачи Одесского военного госпиталя и врачи клиники Филатова. Здесь уже Виталий проходит дополнительное лечение, то есть терапевтическое лечение, медикаменты, капельницы и все остальное. Сейчас ему проведена операция, которая позволила, в принципе, ну, назовем так, спасти глаз и начать э, этап к выздоровлению, или, так скажем, к возвращению возможного зрения э, на правом глазе.
Віталій розповідає, після операції в Києві повернеться до Одеси.
Після Києва я по-любому ще сюди приїду, тому що в мене ще операція одна намічається на глазу. Тобто я вас всіх бачу, тільки я силуети ваші бачу. Мені тільки повитягували осколки. Слідуюча операція планується по восстановленню чіткості. Тобто на хрусталику будуть робити операцію.
Віталій ділиться, якщо все йтиме успішно, на новий рік буде вдома. Тоді вирішуватиме, чим займатися далі у житті. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.